Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй.
У місці квітучому, у місці спокійному, звідки зникли біль, печалі, зітхання, всяке прогрішення, яке вони учинили, словом або ділом, або думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, яка жила б і не зрішила. Ти бо єдиний без гріха, праведність Твоя, праведність вовіки, і слово Твоє істина.
Бо Ти єси воскресення життя упокій усопших слуг Божих, їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Молимося за упокій душ усопших рабів Твоїх, Мирослави, Анастасії, Світлани, Надії, Ольги, Валерії, Інни, Ольги та Михайла, Надія, Ігора, Володимира, Марії, Олени, Івана, Зінаїди, Валентина, Миколая, Тетяни, Євдокії, Меланії, Людмили та Марії, і щоб простилося їм всяке прогрішення, добровільне і недобровільне.
Вільне.